Всім привіт! Сьогодні подивимось, чи буде наступ на Україну з території Білорусії. Скажіть, покажіть, чи буде наступ на Україну з території Білорусії. Покажіть. Так, наступ готується. Наступ готується. У них все для цього вже майже готово. Карта Дурак на майбутнє – це завідомо проіграшна. Вони потерплять невдачу, бо вийшла десятка мечів. Да, вони попруться, вони будуть цей, вони зроблять цей крок, але вони получать таки, таку відповідь, що вони загинуть всі. Да, наступ готується. Так, я по цьому розкладу точно можу сказати, що з території Білорусі буде наступ. Значить, це погане ми залишаємо. Це я прибираю. Заперечую. Заперечую. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу ага, прибрати всі перешкоди, що заважають не робити білорусам або не робити росіянам наступу з території Білорусі. По волі вищих сил да буде так. Прошу зупинити цей наступ, щоб не було наступу. По волі вищих сил да буде так. Так, я хочу ще подивитися по місяцях, коли саме це буде. Бо в розкладі вийшло, що в теперішньому часі, що прямо вже скоро-скоро. Зараз подивимось, коли саме. Як скоро. Як скоро вони це будуть робити, але їх чекає повна поразка, повна катастрофа. І це е, карта Дурак вийшла, це... Е, ну, дурак – це коли людина робить шкоду і собі, і всім оточуючим. Робить якісь вчинки, які привносять до негараздів йому, йому особисто і всім, хто його оточує. Так, скажіть мені, будь ласка, Таро вікінгів, скажіть, коли буде наступ на Україну з території Білорусі? Чи буде це в жовтні двадцять другого року? Ні, в жовтні не буде. Чи буде наступ в листопаді дві тисячі двадцять другого року? В листопаді будуть вони наступати? Так, листопад.
В листопаді не будуть. Будуть тягнути, тягнути це все процеси. Так, січень, о, ні, грудень. Грудень. Чи будуть наступати, чи буде наступ з території Білорусі в грудні дві тисячі двадцять другого року на Україну? Чи буде наступ військовий? Да, це буде грудень місяць. Це буде грудень місяць. Але вони будуть швидко тікати. І це буде предательство. Ну, це білоруси. Виступають як предателі. Так, дякую. Грудень місяць. Дякую всім за увагу.